Продаж однокімнатної квартири, Вишенька, Космонавтів 59, неподалік алея Космонавтів.
В области предлагаю квартиру полностью с ремонтом, полностью, ну, вот от и до.
Балкон засклений,
Там даже шовчики так доделаны на плитку, что
пластикові вікна. Там алея Космонавтів.
но для меня. Там нету ванной. Там только душевая.
Є в квартирі комора.
И балкон только в кухне, в комнате балкон.
Комора — це кладовка російською, хто не розуміє. Ну, вона речами, звісно, закладена. Ванна кімната. Як ви бачите, тут все вже під ремонт, тако стан на трієчку. Але нижній поверх, другий з 9, покращеного варіанта. Квартира у нас 33,4 квадратних метра. 33,5 вважайте. Гарний район. В даному випадку ви купуєте, звісно, район і стіни. Або пишіть Viber, покажемо зручний для вас час.